Слава Богу. Хочу сказати слава Богу за чудовий день, за благословіння Його, за це свято, яке ми згадуємо. Я роздумав, для чого нам якби згадувати це свято, що воно нам дає, що ми хочемо в цей день, можливо, виразити, чи що ми хочемо зробити, яка згадка для нас, коли ми згадуємо ось таке свято. Ми живемо, як вже зараз говориться, в постхристиянській державі. Я думав, що це таке, знаєте, постхристиянська держава? Якісь слова такі цікаві. Я знаю, що ми жили в християнській державі, а ще додали якусь таку приставку. А постхристиянство – це коли все, що робиться, це тільки все робиться на словах. Дуже багато всяких розмов, роздумів різних, і ніякої справи, ніякого діла немає. Розмови про духовність, а сили духовної в людей немає. І знаєте, чим дальше ми живемо, чим ближче прихід Ісуса Христа, і люди все дальше і дальше віддаляються від істини, від живого Бога. А все кидаються в роздуми, в якісь розмови, які не приносять їм ніякої користі. Свято Преображення в сьогоднішній день, знаєте, більше, мабуть, дев'яносто процентів людей хочуть згадати його чимось матеріальним, хочуть в цей день, можливо, щось зробити доброго. І, мабуть, багато з них не задумуються, чи преобразилась в них душа, чи преобразилося в них серце для того, щоб жити з Ісусом Христом, щоб йти за Ним, щоб виконувати Його святу волю. І ми читаємо Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, із двадцять сьомого віршика. Прочитаємо такі слова, де апостол Лука нам говорить про ту подію, про яку вже на протязі двох тисяч років християни згадують, Коли вона підходить, можливо, один раз в рік тільки, а потім забуваючи знов до наступної дати. Євангелія від Луки, дев'ятий розділ з двадцять сьомого віршика. Правдиво ж кажу вам, що деякі з отут-то приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Царство Божого. І сталося після цих слів, днів за вісім узяв він Петра, і Івана, і Якова, та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном, але, пробудившись, бачили славу його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучалися вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. Поставимо ж тут три шатра, для тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Ілії». Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила, і вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтесь». А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався, а вони промовчали і нікому нічого тих днів не казали, що бачили. Настав той день, про який говорив Ісус Христос, каже, що деякі з отут присутніх, не побачивши смерті, а побачать Царство Боже. Господь Ісус Христос дав таку привілегію для учнів Петра, Івана, Якова, що вони ще, живучи на цій землі, побачили частиночку Божого Царства. Коли вони вийшли на ту гору, вона так і зветься Гора Преображення зараз. І коли Ісус Христос молився, явилися Мойсей і Ілля. Я думаю, що кожен рік ми чуємо про те, чому Мойсей, чому Ілля, що то за прообрази їхнього з'явлення. Але я хотів би сьогодні нашу увагу звертати на, не на це. Хотів би звернути нашу увагу на самих учнів, яким Бог дав таку привілегію – побачити кусочок Божого Царства, частиночку Божого Царства, як там будуть люди знаходитись. Можливо, Христос знав подальше життя цих учнів, і Він хотів їх утвердити, щоб вони, виконуючи Його працю тут, продовжуючи працю Ісуса Христа, вони завжди пам'ятали, що їх чекає. Щоб ось це видіння Божого Царства, щоб воно їх надихало, щоб вони, не, не дивлячись на те, що їх буде в житті чекати, можливо, якісь трудності, переживання, гоніння, а можливо, і смерть за Христа, щоб вони знали, що їх чекає там в небесах, що їх чекають там всі ті святі, пророки, які жили до них, які виконували Божу волю, і що їх чекає нове тіло, в якому не буде ні болі, ні хвороби, не буде страждань. Вони будуть там щасливі з Господом Ісусом Христом. І ми бачимо, коли відбувалася та розмова Ісуса Христа з Мойсеєм і з Іллею, учні що робили? Вони заснули. Але коли вони проснулися і побачили всю ту подію, Петро, навіть не знаючи, що говорить, йому так було там добре, що він сказав, давай поставимо три намети тобі, Мойсею і Іллі. Про себе й забув, що йому, бо йому і так було добре без намету. Він бачив нове тіло Ісуса Христа. Він бачив нові тіла Мойсея і Іллі, праведних мужів Божих. І він сказав, поставимо давай три шатри. Бо дуже нам добре тут. І ви знаєте, пройшло трохи часу, і Петро, який бачив оцю частиночку Божого Царства, коли він став дійсно ревним служителем за діло Боже, і прийшов час, коли він писав лист до християн, ми читаємо друге послання апостола Петра, і ви знаєте, воно, ось цей, те преображення Ісуса Христа, воно оставило слід в пам'яті апостола Петра. І він згадує про нього, коли пише друге соборне послання своє, читаємо з першого віршика перший розділ. Друге соборне послання апостола Петра, Перший вірш, з першого вірша першого розділу. Апостол Петро робить наголос не на те, що там преображення було. Він робить наголос на тому, що людина, яка пізнала Ісуса Христа, вона повинна знутрі преобразитись. І вчинки її, і все її життя, воно повинно відповідати тому життю і тим поступкам, які робив Ісус Христос. І ми читаємо з першого віршика. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в праведності Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога Ісуса Господа нашого. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножиться, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній правді, бо вважаю за справедливе, доки я в цій оселі, спонукати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив мені. А я пильнуватиму, щоб ви й по моєму відході завжди мали це в пам'яті, бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як і з ним були на святій горі. Ми бачимо, апостол Петро згадує ту подію.
Пройшов час, і він згадує і говорить до тих, що прийняли Ісуса Христа. І каже, щоб ви все більше і більше примножували все те, що відкриває нам вільний вхід в Царство нашого Господа Ісуса Христа. Щоб примножували. Знаєте, ми хочемо, щоб завжди в нас в житті все примножувалося. Хотілося б, щоб і віра наша, вона примножувалась такими поступками, які перечислив тут апостол Петро. І каже, тому що ми вам проповідали не якісь байки, які ми десь чули. Ми ходили з Ісусом Христом, ми бачили Його чудне преображення, ми чули той голос, який лунав з неба, який давав славу для Ісуса Христа. І каже, я бажаю, щоб ви кожний раз, кожний день ви старалися робити ваше звання твердим, якщо ви називаєтесь християнами, щоб це дійсно ви мали це тверде звання. Не тільки назва, а щоб і ця назва вона підтверджувалась вашими ділами. Щоб у вашому житті відбулося преображення, щоб старі гріхи, вони залишились далеко від вас, а ви, ступивши на нову стежку, йшли по ній і примножували свою віру добрими ділами. І Слово Боже нам дуже багато прикладів наводить про преображення і говорить про те, що ми повинні преображатися, що ми повинні свої тіла віддавати в жертву живу для служіння Господу, і щоб розум наш, він перемінювався постійно в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Тому що прийде час, і нам треба буде стати перед Христом. І Він дасть нам нові тіла, такі, як був преображений Ісус Христос. І в посланні до Филип'ян апостол Павло говорить такі слова, третій розділ з двадцятого віршика. Життя ж наше на небі, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою Він може і все підкорити собі.
Наше життя на небі. Звідки ми ждемо нашого Господа Ісуса Христа? І в сьогоднішній день, коли ми згадуємо це свято преображення, які думки нас посіщають? Чи дійсно ми розуміємо те, що життя наше є на небі, а не тут на землі? Знаєте, часто так, дивлячись не, не стільки на людей, а дивлячись і на себе, розумієш, що влаштовує тут все на землі. Що щось такого стремління туди на небо і немає. Що хочеться тут, на цій землі, отримати більше. Але ж Слово Боже нам нагадує, що ми тут є пришельці, странники і пришельці. Якщо людина в якійсь країні, вона є не громадянин тієї країни, вона є там пришелець. І вона не, не має права брати участі в житті тієї країни. А якщо ми тут є пришельці, то ми щось часто хочемо взяти на себе більше участі в земному цьому житті, забуваючи, що наша країна там на небесах. І ми повинні готуватись до громадянства в тій країні, щоб мати повноцінне право бути громадянином тієї країни, Небесного Царства, яке дає нам Ісус Христос. І Він говорить, що життя наше на небі, звідки ждемо Спасителя Господа Ісуса Христа, і перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його. Господь перемінить наші тіла, якщо ми удостоїмось війти в Його Боже Царство. І воно буде подібне до того тіла, яке було в Ісуса Христа, коли Він показав своїм учням. Написано, були такі одежі, що белільщик на землі не може виділ, вибілити так. Я вже не розумію, яка то може бути білизна. Ми бачимо, що є багато на землі білих речей. І ми рахуємо, що вони дуже білі. Але білі одежі в Ісуса Христа були такі, що белільщик не може зробити на землі таким білим ось цю матерію. Але хотілося б, щоб наш Господь Ісус Христос наші серця очистив від всякої грязноти, і щоб ми йшли за Ним, йшли до того Божого Царства, де ми будемо перемінені, і наші тіла Ісус Христос перемінить, і ми будемо з Ним там вічно на небесах. Тож хай допоможе нам Господь і в ці дні преображення розуміти, що не щось матеріальне важливе в сьогоднішній день, не важливі фрукти чи, можливо, ще щось, а важливе наше внутрішнє життя, важливе наше серце, яке Ісус Христос хоче преобразити, щоб воно було чисте і готове до зустрічі з Ісусом Христом. Наше життя на небесах. Щоб ми розуміли це, щоб ми пам'ятали це кожний день, живучи на цій землі, і стремилися мати ті славні вчинки в своєму житті, про які говорив апостол Петро. Покажіть у вірі вашій. Покажіть у вірі вашій. А Господу нашому за цей чудовий день, за цю погоду, за благословіння Його, хай буде щира подяка і хвала. Амінь.